Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про правильний догляд за шкірою обличчя у домашніх умовах, адже це важлива частина збереження здоров'я та краси вашої шкіри. А допоможе в цьому нам гостя нашої сьогоднішньої програми, косметологиня Яна Карпенко. Вітаю, Яна.
Вітаю.
Давайте відразу і почнемо так з теми нашої програми і от дізнаємося, які найпоширеніші помилки люди роблять при догляді за шкірою обличчя вдома.
Е, Насправді цих помилок дуже багато, вони, вони самі банальні. І я за весь свій досвід в праці в естетичній медицині виділила такі найпоширеніші помилки в домашньому догляді. Е, По-перше, багато хто не змиває косметику перед сном. Е, Люди дуже люблять чіпати ру- ру- руками брудними своє лице. А також найчастіша і гаряча тема в моїй праці – це коли е, дівчата і хлопці е, використовують косметику, доглядові засоби з мас-маркетів. Е, Це взагалі треш, я вважаю. Ось, а також е, зараз багато хто з людей використовують хімічні пілінги, також вдома це дуже шкідливо для нашої шкіри. Так, і взагалі, е, е, по-, так, їх дуже багато і дуже, е, часто проста гігієна.
Помилок безліч, я так розумію.
Ось, і все.
Угу. А які наслідки можуть бути від некоректного використання косметичних засобів? Оцих, що ви сказали, що там в мас-маркетах.
Так, е, наслідки бувають дуже жорстокими. Якщо е, людина не знає, який в не-, в неї тип шкіри, так, що треба її використовувати, а що не треба використовувати, то, звісно, е, першим ділом людина біжить в мас-маркет і купує засоби, які бачить в рекламі, так, що воно допомагає, наприклад, від акне. Але це не зовсім правильно, тому що, е, взагалі в мас-маркеті дуже багато шкідливих речовин в цих косметологічних засобів, які, е, навпаки шкодять, е, організму в цілому, так і обличчю. Такі засоби можуть викликати подразливість, е, лущення, сухість і так далі, що, е, звісно, людині буде заважати в повсякденному житті.
Угу. Так, а як важливо знаходити свій тип шкіри перед вибором косметики, так? І чому це може привести до помилок?
Е, Так, е, перед тим, взагалі, як, е, людина йде купувати доглядовий засіб, звісно, треба розуміти, для якої шкіри треба, е, брати косметику. І, м, ще дуже важливе, м, питання, що окрім того, що ми вибираємо, е, засіб за типом шкіри, треба звертати увагу на ослоб-, особливості шкіри. Це я так називаю проблеми, які є на даний період часу. Наприклад, ам, Людина, в якої чутлива шкіра, буде, наприклад, якщо використовувати засоби для нормальної шкіри, звісно, це може призвести до дискомфортних симптомів, м'яко кажучи. Ось. І якщо, наприклад, людина, котра страждає на прищі, буде використовувати засоби з мас-маркету для акне, це, звісно, дасть дуже дискомфортні відчуття у вигляді лущення та сухості.
Угу. А як можна обрати? Ну, от якщо там я, в принципі, не розбираюсь, так, то мені краще звернутися до косметолога.
Звісно, звісно, так. Косметолог допоможе вам підібрати, по-перше, сказати вам, які особливості вашої шкіри, що їй потрібно, так, і екологічно підійти до використання косметологічних засобів, щоб не нашкодити, а навпаки дати максимально гарний результат, і ви кайфували вдома від цього засобу, від цих засобів.
А які ви рекомендації можете дати щодо правильного розташування от саме косметичних продуктів у догляді за собою?
А домашній догляд взагалі ділиться на щоденний і щотижневий. В щоденний домашній базовий догляд входить гель для вмивання для того, щоб прибрати всі забруднення, тонік для того, щоб е, е, зробити максимальний баланс в P H, ось, е, регенеруючий крем зволожуючий та ес пе еф для захисту від ультрафіолетових променів. Це ми робимо кожного дня вранці та ввечері для того, щоб просто забезпечити всі е, потреби нашої шкіри. А в щотижневий домашній догляд входять е, засоби, які використовуються один раз на тиждень. Зазвичай це пілінг-скатка, яка робить е, максимально інтенсивне м, шліфування, можна так, можна так сказати, підсилення гарного виду та зволожуючу маску, яка буде прибирати дефіцит вологості шкіри.
Угу. А, а які процедури або засоби варто уникати, так, вдома через те, що вони можуть бути небезпечними?
Так, на даний період часу дуже багато дівчат і хлопців люблять дивитися в інтернеті багато цікавих новинок, TikTok. Це як домашні чистки, так і хімічні пілінги, які взагалі дають дуже неприємні симптоми. По-перше, це свербіж, покраснення, навіть алергічні реакції, також всі подібні процедури, як, наприклад, домашні чистки, можуть, можуть максимально погіршити стан шкіри. Тому варто перед тим, як робити щось, питати у косметолога. А взагалі домашні процедури повинні бути максимально лайтовими, такими підтримуючи стан шкіри і дуже екологічними.
Угу. А як підтримувати гідратацію шкіри правильно, щоб не нашкодити?
Так, гідратація шкіри взагалі також дуже важлива, важливий фактор для того, щоб виглядати класно, супер, <laughs> без фотошопу. А, так, а, Повертаємося до домашнього догляду. Перед, перед всім це домашній базовий догляд, який допомагає підтримувати шкіру. Дефіцит вологості шкіри одразу видно завдяки лущенню, сухості, стягнутості, свербіжу і навіть алергічним реакціям на будь-які подразники. Тому для того, щоб прибрати, наприклад, дефіцит вологості, так, і підтримати, підтримати стан шкіри, треба використовувати щотижневий домашній догляд і також не забуваємо про здоровий образ життя і баланс е, плинів.
Угу. А які ознаки вказують на те, що от вже потрібно йти на консультацію до косметолога, так? І коли це потрібно робити?
Угу. А, почнемо з підлітків, бо це найгарячіша тема. Коли дитина дорослішає, звісно, в неї є гормональний дисбаланс. І частіше за всього це проявляється також на шкірі обличчя. Це можуть бути прищі, це можуть бути комедони, свербіж, можуть бути алергічні реакції і так далі. Тому якщо батьки бачать, що вже в дитини є якісь такі ознаки, то, звісно, це вже перші ознаки, коли треба йти до кабінету косметолога. Якщо ми говоримо про дорослих більш людей, то це будь-які ознаки, які говорять про те, що ми вже трошки старіємо, наприклад, гіперпігментація, або ж, наприклад, зморшки, або ж, наприклад, е, якась не, невідома реакція на якісь компоненти, так? Те, що вам заважає дивитися на себе і кайфувати. Це вже є першими ознаками, щоб можна було, було завітати до кабінету косметолога.
Угу. А як часто е, можна або треба відвідувати кабінет косметолога, е, щоб теж якось не, якось не нашкодити собі?
Так, звісно, це підбирається індивідуально. І взагалі я завжди в своїй праці відношусь до кожного клієнта індивідуально. Тобто в мене немає протоколу, як людина повинна ходити до мене. Після того, як я подивлюсь людину, я одразу можу їй сказати, в якому стані її шкіра, скільки їй треба процедур, звісно, дотримуючись тієї теми, що людина хоче в результати отримати. Ось, тому, звісно, це все підбирається індивідуально і
У кожного...
так, то у кожного по-разному, так, це, це...
Угу. А, Яно, ми говорили сьогодні про помилки, так? Але а, давай під кінець інтерв'ю ми е, підіб'ємо все ж таки, як правильно це робити, щоб, щоб уникати цих всіх помилок, щоб а, зараз наші телеглядачі запам'ятали, записали, можливо, так? А, давай топ п'ять, що потрібно робити, там топ три, топ п'ять, що потрібно робити, щоб а, все було в порядку і шкіра обличчя, ну, завжди ти виглядав просто на всі сто.
Угу. Добре, звісно, почнемо з того, що треба дізнатися, чи є в нас хронічні захворювання і взагалі, чи є якийсь дисбаланс в організмі. По-друге, завітати до кабінету косметолога, якщо є для того ознаки, і дізнатися про те, що потребує шкіра вашого обличчя.
Звісно, придбати ті засоби, використовувати тільки те, що потрібно нашій шкірі, ось, щоб не нашкодити їй, притримуватися здорового образу життя. І е, в кінці я можу сказати, м, окрім домашнього догляду, е, також е, підтримувати себе психологічно, тому що е, все, що відбувається в нашому е, внутрішньому світі, відображається на зовнішньому. Це завжди було і буде до кінця.
Угу. І таке ще питання. Як обрати? Як обрати свого косметолога?
<laughs> Я вважаю, що це все ж таки індивідуально також, а, тому що м, я, наприклад, не можу подобатися всім людям, тому що я, наприклад, завжди стараюся, намагаюся бути на позитиві. Деякі а, люди не витримують цей позитив. <laughs> Звісно, до мене ходить, ходити, може, і не будуть, але для того, щоб дізнатися, гарний спеціаліст чи ні, треба просто подивитися, як проходить консультація. Спеціаліст повинен чітко оглянути пацієнта, все розповісти про її, про шкіру пацієнта і зібрати повний анамнез. Ось після того, як людині все, все зрозуміло, вона виписує протокол. І якщо людина відчуває, що це їй відгукується, також я я завжди е, акцентую увагу на внутрішньому світі. Якщо це відгукується, звісно, е, як спеціаліст і як е, баланс між клієнтом та спеціалістом, звісно, це ваш, ваша людина, можна їй довіряти.
Угу.
<laughs>
Угу. Добре, ну що ж, я дуже вдячний, що сьогодні завітав до нашої студії, так, і е, дякую, що ми поговорили, ну, я думаю, що на дуже актуальну тему в наш час.
Так, дуже актуально, дякую.
А ви дивились проєкт «Теледоктор». І в гостях у нас була косметологиня Яна Карпенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.